От дорога, якою я завжди взимку ходила в ліс. Чому саме цією дорогою? Бо тут проїжджали машини, і сніг був прокатаний. А поряд були голі дерева, бо це все листяні дерева. Сосни просто високі, а тут були голі собі деревця. А зараз буйна густа зелень, трави піднялися. І дорогу цю буквально не впізнати. Звичайно, літо від зими відрізняється дуже. По-перше, ти йдеш налегко одягнений, тільки від комарів захищаєшся. Тепло. Та і проміжок часу, в який можна ходити, він набагато довший. Взимку міг вийти, ну, після 9-ї. А зараз до 9-ї вже можна і нагулятися, що називається. Пісні пташок. Красива дорога. А тут лісові квіти, які називають дзвіночками.